І відправляємося на наш улюблений пляж. Пляж влітку, звісно. Маринка вам всім привіт передає. Пляж Портофіно. Хто був, той знає, а хто не був, влітку краще сюди прийти. Влітку тут басейн, наповнений прозорою водичкою, стоять шезлонги. Тут купа людей. Ну, як купа, нормально так. Пірсик. Доволі такий е, гарний захід у море.
Тут влітку дуже затишно і чисто такий, дуже затишний пляж.
Приємний. Так, Портофіно ми вам зробимо рекламку невеличку. А зараз я бачу, що можна вон, баня на дровах. Можна в баньку прийти. От. І, бачите, є і люди відпочивають. Хтось і хоче і в листопаді, хтось взимку хоче побувати біля моря. Ось так. Пляж Портофіно в Одесі. Листопад.